Всім вітання! Сьогодні вас запрошую на неймовірну прогулянку. Заради неї я приїхала в Гамбург. Це прогулянка підземним тунелем під річкою Ельбою. Він старовинний тунель.
На перший погляд, звичайна стара будівля, але саме тут починається мандрівка під землю. Тут усе збереглося ще з початку ХХ століття. Це неймовірно! Вау! Ви подивіться на ці стіни, на цю плитку, на це освітлення. Здається, що тут час зупинився. Я реально обожнюю такі місця. Вони мають душу. Це не просто шлях під водою, це спогад про місто, яке змінювалось. І якось дуже надихає, що це все досі працює. Ви уявляєте, цей тунель відкрили більше 100 років тому, у 1911 році. Його будували для працівників порту, щоб вони могли швидко добиратись на роботу.
Там лифт побудований. Хочешь вниз пешком пойти?
Уявіть, яким новаторським це було в ті часи.
Давай наоборот.
Це просто щось неймовірне і воно дійсно захоплює. Спуститись до тунелю можна декількома способами. Або використати сучасний ліфт, або ліфт, якому більше 100 років, і він перевозить не тільки пасажирів, або ж скористатися сходами. Ми спускалися до тунелю саме сходами, чесно кажучи, дуже було лячно, бо сходи ви бачите самі, які зараз. А вже піднімалися до тунелю наверх, і потім на зворотній напрямок ми користувалися різними видами ліфтів. Ліфт, який був створений більше 100 років, трішки ретро, я би сказала. Мені здалося, що я потрапила в часи якогось фільму, а там дійсно також дуже захоплює. А самі сходи, подивіться, які неймовірні, цікаві. А ось і перед вами вже і ліфт. Він цікавий, оригінальний і, чесно кажучи, туди люди заїжджали навіть на байках. Ось зараз я маленький кадр показую, як цей ліфт працює. Трішки інформації з Гуглу. Під час будівництва цього тунелю використовували кесонну технологію. Робітники працювали під тиском. Багато хто страждав на цю кесонну хворобу, але їм вдалося зробити це. А саме тунель, довжина якого більше 400 метрів. І він знаходиться глибиною 24 метри під річкою. Ви уявляєте, коли ти йдеш цим тунелем, тобі здається, що ти просто йдеш якимось приміщенням. Але насправді тут під землею ти проходиш під річкою, не просто під землею, а прямо під річкою. Тут їдуть люди на мотоциклах, на байках. Я розумію, що люди використовують цей тунель просто як ми користуємося, наприклад, підземними переходами. Мені дуже це сподобалось. Я У захваті від цієї прогулянки, і я так розумію, що багато людей, хто приходили просто подивитися як на звичайну якусь визначну пам'ятку міста. І, до речі, ця прогулянка взагалі безкоштовна, тобто є працівники, які піднімають ліфти, особливо цей старовинний ліфт, який піднімають, є працівники. Більш того, я ще також дізналася, що тут іноді проводять різноманітні цікаві концерти. В тунелі в цьому знімали деякі сцени для німецьких фільмів. І ще одна <laughs> річ, що це одна з найстаріших інженерних споруд такого типу у Європі. І вона функціонує на сьогоднішній день. Мені здається, це просто справжній витвір мистецтва. Я захоплююсь такими речами і з задоволенням <laughs> прийшла на таку прогулянку і отримала.
Нам ще раз спускатися. Подожди, чекай. Не, давай на лифте. Назад мы еще раз спустимся. Уже там наверху поднимемся. А? Мы еще раз сюда будем спускаться.
Ось і все, ми вже по інший бік Ельби. І чесно, це було набагато крутіше, аніж ми могли собі уявити. Тому я від душі вам усім раджу, якщо ви будете в Гамбурзі, пройтись цим тунелем. Ви не пошкодуєте. А коли ми перейшли на інший бік річки, то ми зустріли різні портові елементи. І, чесно вам скажу, ми потрапили в якийсь інший світ. Здавалось би, через річку прямо насичене життя. Воно вирує, шум міста ти чуєш. А тут, здається, і машини їздять, і все, але воно має взагалі інший, інший вигляд.
Воды, щоб дихати. Тут так тихо. Крім чайок нічого не чути, да?
Якщо вам сподобалась ця прогулянка, то обов'язково натискайте вподобайку, пишіть свої враження в коментарях і не забудьте підписатись на наш канал, тому що далі тут буде багато ще цікавого про наше реальне життя. До наступних зустрічей!